Змінних у невизначеному інтегралі. Справедлива така теорема, що якщо х дорівнює х від t диференційована функція, до якої існує обернена функція, то інтеграл f від x по dx дорівнює інтегралу f від x від t помножено на x' від t по dt. Тобто формально ми можемо замість х підставити деяку функцію, диференціал х ми заміняємо на x' від t по dt, але х має бути диференційована і до неї має існувати обернена. Розглянемо це на прикладі. Візьмемо інтеграл корінь із х плюс один ділити на х по dx. Зробимо в даному інтегралі заміну змінних. Корінь із х плюс один замінимо через t, тоді х плюс один дорівнює t в квадраті, х це буде t квадрат мінус один, і dx буде дорівнювати два t помножено на dt. Диференціал. Підставимо в інтеграл, буде t ділити на <clears throat> t квадрат мінус один і помножено на два t по dt. Дорівнює інтеграл. Тут буде два t квадрат на dt ділити на t квадрат мінус один. Дорівнює. Винесемо константу двійку за знак інтегралу, а в чисельнику виділимо цілу частину, додавши, віднявши одиницю t квадрат мінус один плюс один і додавши одиницю. Почленно розділимо. Розділимо t квадрат мінус один на t квадрат мінус один.
У нас буде одиниця плюс одиниця ділити на t квадрат мінус один по dt. Проінтегруємо, буде два. Інтеграл від одиниці це буде t плюс одна друга, логарифм натуральний t мінус один ділити на t плюс один і плюс константа c. І повернемось до старих змінних. Буде два. T у нас корінь із х плюс один плюс одна друга, логарифм натуральний, корінь із х плюс один мінус один ділити корінь із х плюс один плюс один. Ну, закриваємо дужку і плюс константа c.